Я не знаю, де я буду їх садити, але у мене їх тут ціла гора. Це ялівці, вони різновиди, але Google видає, що це е, ялівець скельний, а Планет, е, канал Планет, е, забула, як там надалі називається, інші назви дає. Ну, а це туя, звичайно. Це туєчка. Ось тут це дуже такий кущик, тут можна з них зрізати декілька. Ну, і я вже показувала, як я це роблю, хоч це літо, добре водою заливати я ще встигаю, навіть якщо деякі не приймуться, а більшість приймається. От. Звичайно, якщо не поливати, то не прийметься. А от проблема у мене з чим? У мене з місцем, де їх садить. І це ж мене тільки отам за домом, де вже всього-всього натикано і троянди, і всього, але я хочу їх все ж таки там посадити. І я думаю, в мене все вийде, все прийметься. Ось дивіться, які дуже гарні. Я отакий садила, отам ялівець, ну його щось під'їло, але я його трішки підремонтувала і він росте. Ну, отакий товстий садила. І зараз оце такий же ж і буду садити. Ну, я не буду показувати, бо я вже тисячу разів це показувала, як я роблю. Головне – це вода. Ну і тут заглиблювати треба, щоб були вузлики хоч би три. Два мало на отакі важкі. І у нас сьогодні вже жарко, але земля не висохла. Так що будемо працювати ввечері оце. Мені ще треба і цибулю вибрати сьогодні, не виберу, мабуть, завтра вже зранку встану, і моркву обов'язково. Ну, таким я й буду займатися. Дуже подобається мені оця туя, така в неї висока. Це мені однокласниця Люся презентувала. Висадила я оце туї. От, і це ще туї. Залила водою з корнівіном. Так буду періодично їх заливати. А оце ялівці тут. Я їх не рахувала, добре залила, і це ж треба мені ранком і ввечері їх поливати, коли дощу немає. Ну, потім я листям трішки їх утеплю на зиму, бо пізно, треба було весною це робити. Ну, це так вони тут ростуть.
Будуть рости. Ага, я не знаю, я сказала чи ні, я їх не рахувала, як кажуть, курчат рахують осінню. Так і ми на слідуючу осінь їх порахуємо. Ну, Фенді мені тут допомагала.
Що ти хочеш? А що ти хочеш, Фендюш? Що ти хочеш? Ой, Боже. Ну, що ти хочеш? Скажи мені. Ой, красуня. Ти красуня? А що Фенді хоче? Що Фенді хоче? Фенді що хоче? Ну, от скажи, це що значить? Фенді кушать хоче? Идем кушать? Фендюш, ти спать хочеш чи кушать? Не поймеш тебе. Ой. Ну, що ти хочеш? Що ти хочеш? Ну? Ой, чудо. Ну, ти мені в, в телефона влазиш. Ой, так, тих, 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 тих. Куди йдемо? Фенді кушать іде? Фенді хоче кушать? Пошли. Ходім. Ой, ой, господи. Ну, ходім. Пішли. Ідеш? Ні? Будем спать? Будеш голодна спать? Фендюша. Ну, скажи, що ти хочеш. Ой. Ой, так. Ой, ой. Оце красуня. Ти красуня. М. Ой. А я думала, вона їсти просить, а вона хоче, щоб я її погладила. Я думаю, ну, так часто, тільки годувала недавно. Все? Він каже, ось так. Ой, ми спати хочемо. Ми хочемо спатки, да? О, це все. Отак. На добраніч, да? Спокійної ночі, малыши, називається. Да? Все. І куди ти пішла? Що ти хочеш? Кажи, що ти хочеш? Кушать? Фенді хоче кушать? Ой, господи, Фенді.
Ну, ну пішли. Ідеш? А, ти обманюєш мене, я зараз встану, а ти спать підеш. Ну, йди спать. А, резиночку, погратися хочеш ти. Тобі погратися хочеться. Дай мені резиночку. Дай мені резиночку. <laughs> Побігла, побігла. Ой. От потеха. Да? Давай мені, давай. Давай мені резиночку, давай. Ну, давай. Неси мені, неси мені. Неси мені резинку. Давай. Ну все, відпочивай. М? Все, я не хочу. Не хочу я тебе знімати, все. Тільки мої тапки не трогай, а то вона обуває. <laughs> Обуває мої тапки. Затягує. Так? Ай, красуня. Хвостиком сюди, туди, сюди, туди. А вчора вгрузла, дощ налив, а вона пішла в квітник і не може вилізти від теля. Да, я тебе спасала. Спасала. Ой, краса. Все, давай спать. Вже пів одинадцятої. Давай. Давай спатки. Угу. Ні, хватить гратися, давай. Спокійної ночі, малиші. Ну, дивіться, майже одинадцять ночі вона просить їсти. Ти кушать хочеш? Ага, бачите, отак головку повертає. Ти їсти хочеш? Фенді кушать буде? Да. Ну, зараз розігрію, господі. Ой, все, будемо кушать? Будемо кушать. Ой, ой, ой. Добре. Все, пішла я гріть. Добре, добре. Ой, хороша дівчинка, все. Ну, їж давай, ну вже ж дала тобі все. Давай, їж. Трішки теж перегріла, ой. Іди їж. Ага. Іди їж, іди, іди. Іди. Ну, все, поблагодарила, все, все, все. Іди кушай. Іди, дивися, там твоя мисочка, іди. Все, все, іди, іди, іди. Ну, все. Бо виключу світло і будеш тоді. Дивись, яка. Так. Ну, іди їж.
Ага, і на килим. Угу. Давай їж. Да. Давай кушай. Ну от умничка, все.